Друзі, вашій увазі Volkswagen Golf Plus 5 з Німеччини 1.6 МПІ 75 кВт, Golf Plus 5, 2006 чистий рік, 2007 експлуатація в чорному кольорі, на легкосплавних титанових дисках, всесезонна гума, стан нової. Дивіться. От. На задньому парктроніку такий компактвен. Авто дуже хороше, щойно з Німеччини приїхало, нагадую. Дивимося всередині. Карти дверей, все ціле, сидіння, підлокітник, датчик дощу, датчик світла, круїз-контроль, 187 пробігу. Дивимося, однозонний клімат-контроль, панель не подерта, не порвата, оригінальні коврики резинові. Дивимося далі. Стан сидінь, потолок у відмінному стані, не висить, ніде не порватий, нічого. Дивіться, який міні-венчик. Показуємо ззаді. Дивіться, жилетка, аварійка, там аптечка. Авто повністю укомплектоване. Так, запаска, домкрат, ключик, все є, крючочок, дві полички. Ця поличка в наявності. Отакий мінівен. Друзі, кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Будемо домовлятися. Авто варто вашої уваги. Дивіться, стан автомобіля. 1.6 МПІ, бензин, 75 кВт, нагадую. Тому телефонуйте, пишіть.